Так. Зараз присохло, блядь. О, дивись. От тобі пулі Люман. Щоб їх не висипати, дивись, скільки їх є. Я хвостовики позаливав цементом. Бач. О, може не буде дуже тяжке. Тут є тридцять шість грам от пуля. Ну це каліберна вже. Це каліберна. О. Вона должна бути тако. Тут заповнена, щоб не залазило в нього нічого, коли буде летіти там. Піжі, щоб не залазили. Тут є їх. О, це сама прикольна пуля, бля. Це о, Люман. Тут є. О, теж. Бачу, вже окислилося свинець. Нульцевий все. А вон є спутник один. От бач. Спутник. Ну, це хуйова пуля. О. Отаке. Поняв? Єбашить, як мох і болото. От тобі другі пулі. Дивись, оця сорок грам пулька є. Ну, вони були споряджені, там є фотографія, я тобі показував. Я їх порозбирав, бо куди я ними буду стріляв. А просто так стріляти ними по відрі... Як? Є в що стріляти, ну нема як, коротше. О, це во, я тобі кажу, вона десь кабана, напевно, не то, що ложе, а... Е, вона переверне його три рази, блядь. О, є така пулька. Є такі от пульки, теж по сорок грам. Це каліберні. Вона за рахунок оцього пояска, оцього пояска, вона стирає. От раз і два. Вона стирається в каналі ствола, робить моц, мощну, мощнішу, мощнішу освинцовку по центру і летить. Поняв? О. О, от така сама. Ні, це вже з шариком стальним. Це взагалі, це ізверг. Це називається ураган пуля.
А знаєш, чого ураган? А знаєш, є така ракетно-пускова установка Торнадо, Град і Торнадо, Град, Смерч, е, ці Град, оці, типа ракетні установки, ну, пускові. Ну, що зараз стріляють дуже. От вона пуля ця називається того й так. Вона одна чотири сегмента, плюс стальний шарик. Вона піздець, бідолах. Вона якщо залітає, то вона вже. Ну, коротше, бронежилет шостого класу з защити не витримає. Тут, бач, нема шарика, бо це вона так на чотири сегмента, воно, вона лупить пізда. Вона, типа, поняв, розкривається. Тако, холоп. І робить каламутку. Ця я так само розкривається, бачиш, о, магнум. О. З циліндра йдуть всі, можеш не боятися. Ось ще одна така сама. п'ятдесят гривнів за нього віддав, за ці пулі. О. Ці то Ігор Гук сам робив. Ці по десять гривнів, ці пулі. Чи по дванадцять, по-моєму, щось таке. О, ось воно з стальним шариком. Тоже. О. Ти кажеш, вона... От. Вона за рахунок оцих поясків стирається і вилітає. Зараз, зараз я ще до тих дойду. От їх скільки штуків. Видів. О. Ще десь є. О. Як я їх, блядь, на Новий рік вчеплю на ялинку, блядь, на мотузочку. <laughs> О! О, блядь, я нахуй. Це я купив е, цю е, бі пі-шна, бі пі, фірма бі пі. Тоже отака вона одна копачкова, це все це знімається, коротше. Тоже бачиш, оці пояски, вони, вони мнуться, і вона за рахунок цих поясків вилітає зі ствола. Тоже бере центрацію, типу летить по центру. Якщо пуля буде болтатися в стволі, якщо ти хочеш її туди запхати, то вона просто полетить тако кувирком. Вона не буде. Це всі каліберні ці во пулі. Ці во. О, о, ще одна є, бач, з металевим шариком. Це якщо твій... Але тато не буде стріляв, бо Іж, Іж двадцять сім від них йому піздець буде. Від цих пулів, бля. А вони, по-перше, сорок грам, по-друге, вона... Вона в стволі пройде йому, ну, типа, в ТОЗ тридцять чотири пройде, пройде в Іж двадцять сім, но просто вона тяжка, сорок грам. Там в мене є відео, фото я тобі скидав. Подивися. Вони вроді, бачиш, вроді вони однакові, бляха. О, ну насправді вони різні. Різні.
О, так що так. В общем, так. У мене є відео обзор на них, блядь. Ну це пулі не хороші. Вони, вони навіть лучше, ніж бренеки, я тобі скажу, бо то капець. О, бач, от такий. Шурупом прикручена до хвостовика. Щоб був балансір, коли вона буде летіти. А о, ще теж. Ну, це як кувалдометр. Кувалда, знаєш. Це вже піздець. О. Так що такі то справи. Коротше. Дивися, ось стальна є пуля. Відео трошки затягнеться. Це ця є Ленінградка стальна, вона в контейнері. У мене є контейнера. Вона, оця підкаліберна вже йде. Вона йде в контейнері. То вона підкаліберна, але вона отаково летить. О, такого вона ставить, такого вона ставиться в цей. Бо дехто її ставить в отакої, вона потім не прилітає і каже, а в мене вона боком летить. Звісно, вона буде боком летіти. Бо цей кусок пулі, це балансір, він такого должен летіти. От, що ця пуля отак летить, от вона, во. Оце хвостовик, от вона, от вона летить. То тут так само. Тільки тут балансір. О, такі є пулі. Ну і бренеке! Ну і, а, ще во є. Ще є во, ще во дві цих Голландії італійські. Це піздець. Це просто охренеть можна, як вона влупе. Понімаєш? сорок грам. сорок грам свинцю. Це я офігеть можна, я не знаю, це, це просто. А, вот е, цей. Бренеки, бачиш? Це типа отака от бренеки. Вот така от бренеки. Видів. От ці ці ребра теж мнуться. Оці, скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дев'ять штук, по-моєму, да? Якщо я не ошибаюсь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дев'ять ребер, да? Вони теж мнуться в стволі, і теж вона пролітає. От. Оце він бренеки це взяв і піхав в ствол. І представ, поки це все пом'ялося, це все, і пуля пройшла через цей. Ну, на силові потягнули. Ну це теж каліберна це. Вона там має щось двадцять вісім чи тридцять грам, понімаєш, оця пулька. Ну, вона теж каліберна. Е, ну, непогано вона літає, коротше. На близькій дистанції по кабанові то, що треба. Я хотів їх на пижі посадити, понімаєш? От. Ну, я не можу її по центру прикрутити. Я хотів зробити отаку. О, щоб воно такого було. Зрозумів фішку? А вона по центру не хоче прикручуватися. Ну я хотів на войлочному пижові і прокладках. Так як тобі зарадив ті.
Поняв? Коротше, друже, а от ця пулька. Зараз я на паузу нажму. Так. О, дивись. Це я одного дядьку там. Я, коротше, при, спо, пулі виложив відео. І він мені в колекцію прислав їх. Це двадцятий калібр. Ну, пуля стріла. Що, її можна придумати? В контейнер взяти. Взяти контейнер двадцятого калібра. Поставити її в контейнер двадцятого калібра, тоді в контейнер шістнадцятого калібра, тоді в контейнер дванадцятого калібру. І бабах! Хай летить нахуй. До сраки вона прилетить. Не, коротше, ну, коротше, вона така, во, бачиш. Я не пам'ятаю, скільки я вона має грам, важив там. Така, коротше, фішка. От ще одна теж. Видів. От. А це ці Полєва, Полєва два, чи як вони там. Вже забув теж. Ну, во вона. Во вона, типа. Вони, кстати, точно літають. Тоже хорошо літають, но я не знаю. Все. десять минут відео, понял. Ну ці вот, це, блін, ого. А бренеків, то я тобі кажу, я того їх накупляв, що я їх хотів поприкручувати. От, бачиш, тут все, от написано. Куля Бренеке, дванадцятий калібр, десять штук, зроблено в Україні. О. І їх тут сто штук. Це, це тут сто штук пулів, да? Щоб ти собі розумів. Е, там в тому ящичку пластмасовому десь штук тридцять, може до тридцяти, це вже сто тридцять. І тут, ну, двісті пулів є, бач. Що його стріляти? Як його нема в що стріляти. Ну, от скільки. Ну, просто. Ну, зараз охоту відкрили, можна попробувати, як воно це все буде літати. Все новесеньке. Якщо треба, то я дам. Хе-хе-хе. Можу дати тобі. Короче, блядь. На козаках я їх брав. Короче, блядь.